Можете сідати собі там на свої 120.
Ні, тюльпани є. Там багато чого, що нема навіть.
Дальше. Да, 47 одну бумажку. Катюша 47.
Скільки тут штук? 72. Ну, то, що запечатано.
6, да. Ну, там одна пачка?
Це не пачка.
4 штуки. 24 штуки. 192 упаковки.
11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ну да,
І плюс 11 штук. Тут у нас три ряди.
Три штуки упаковки, блядь.
У Вінниці поліцейські виявили та припинили незаконну реалізацію піротехніки. Під час документування правопорушення поліцейські вилучили понад 20 тисяч одиниць піротехніки на загальну суму понад 400 тисяч гривень. На 26-річну продавчиню складені відповідні адміністративні матеріали, які скеровані до суду. Нагадуємо, що під час дії воєнного стану заборонено поширювати та використовувати петарди, салюти та феєрверки.